Привіт усім крінжманам! Давно не чулись. В другу неділю травня в Україні святкують День матері. А тому зараз хороша нагода згадати головну матір в історії реслінгу та осквернити це свято. А тому я знову вітаю вас на найбільш огидному, дурному та просто дивному шоу про реслінг. І ні, головна матір в історії реслінгу — це не мама Стефанія, не мама Вейн, не мама Роудс і навіть не мама нескінченної сім'ї Ануаї. Головна матір в історії реслінгу — це, безперечно, Мей Янг. На стику тисячоліть Мей Янг у свої сімдесят сім років завела бурхливий роман із сексуально залежним Марком Генрі.
It's sexual, baby. Right.
Мей допомагала Марку перемагати в матчах, а він носив її на руках. Марк дарував Мей шоколад, а вона йому їстівні трусики, які дозволяла їсти прямо зі свого тіла.
All right, King? You, you okay?
Гарячі стосунки вічно молодої Мей та сексуальної шоколадки привели до вагітності Мей.
I'm pregnant!
Марк хотів дитину і всіляко беріг кохану, однак вона сама себе не дуже берегла і постійно встрягала в неприємності, зазнаючи фізичної шкоди. Так одного разу після необдуманого стрибка на суперника у Мей розпочалися передчасні пологи. І це були важкі пологи для всіх присутніх. Мей постійно газувала, через що Пат Паттерсон постійно закривав носа руками, а Джері Бріско постійно нудило то від запаху, то від заглядання поміж ніг Мей. Мужньо тримався тільки молодий лікар, схожий на Емінема. Щоб розслабитися, Мей закурила кубинську цигару, але й це не допомогло народити. Тоді Паттерсон дав лікарю металеві щипці, щоб нарешті витягнути цю дитину. Лікар взяв щипці, схопив і зі скрипом почав витягувати, але не зміг. Після чого Марк схопив лікаря і почав тягнути обох. І тоді нарешті вийшло. Нарешті це сталося. Нарешті Мей Янг народила руку. Бріско знову знудило, а Паттерсон підбадьорливо вигукнув: «У нас є рука!» Що це було, досі ніхто не знає. Але тільки одне можна сказати напевне. Цей сегмент написав Вінс Макмен. Особисто. І в кожної хорошій історії має бути сиквел. Ви ж любите сиквели? Навіть якщо ні, він все одно є.
You son of a bitch! Why? Tell me why!
дев'яностолітня Мей Янг завітала на святкове шоу wwe, щоб разом із молоддю потрусити залишками піску. Аж раптом у неї заболів живіт. Так Мей опинилася на святковому столі. Емоційний лікар слухає живіт Мей і не може повірити тому, що він чує. Ця жінка вагітна, шоковано каже він. А хтось із натовпу приречено вигукує те, про що всі ви подумали. Тільки не знову. Але таки знову. Мей лежить на столі та готується народжувати. Десятеро жінок її підбадьорюють, а великий Калі тримає її ноги. І він задер їх так високо, ніби вона збирається народжувати через дупу. І просто подивіться на лице Калі. Він точно розуміє, в чому він знімається. І йому це подобається. На свято збігаються Сантіно Марелла, Зак Райдер, Деніел Брайан та улюблений демон диявола Кейн.
No! No! No!
Так, Деніел, ми тебе розуміємо. І всі вигукують свої кричалки. Вікі Гереро здійснює газову атаку, а Калі невимушено заглядає Мей поміж ніг. Під весь цей гамір лікар по звуку, наче вантузом, витягує немовля. І це Хорнсвогл!
Який одразу в памперсі, капелюсі, зі святковою стрічкою через плече та сигарою в зубах. Всі спершу дивуються, а потім радіють. Калі дає Хорнсвогла в руки щасливій Мей, та цілує Хорні в щічку, а той п'є молоко із соски. Як Хорнсвогл опинився всередині Мей, додумайте самі. Я знаю, ви хочете. А у мене на цьому все на сьогодні. Дякую за перегляд всім, хто подивився, та бажаю вам смачного. Ставте лайк цьому відео, пишіть образливі коментарі про Вінса Макмена, підписуйтесь на канал Крінж Макмен та дивіться наступні відео.